Вітаю на каналі «Реформоване мислення». От уявіть собі проповідника, чиї слова буквально змінювали долі тисяч людей. Це, звісно ж, Чарльз Сперджен. Сьогодні ми зазирнемо в його арсенал. І це не просто урок історії. Це позачасова стратегія, як завойовувати душі, яка, знаєте, може змінити наш погляд на комунікацію і сьогодні. Сперджен починав саме з цього відчайдушного біблійного крику. Це не просто слова, це, це вогонь. Він був глибоко переконаний, що саме таке нестримне, майже болісне бажання бачити духовне народження людей і є серцем справжнього служіння. Тобто це не робота, це покликання, що поглинає тебе з головою. Ну що ж, давайте розберемо на складові цю стратегію Сперджена. Це справжнісінький майстер-клас з переконання та цілеспрямованості. І повірте, його принципи можна застосувати далеко за межами церковної кафедри. Наш шлях сьогодні пролягатиме через п'ять ключових пунктів. Почнемо з фундаменту. Яка взагалі мета? Потім зведемо три потужні стовпи. Що говорити, як говорити і яке середовище створювати. Ну а на вершині всього цього зазирнемо в серце самого проповідника. Готові? Поїхали! Гаразд, занурюємось. Почнемо з першого розділу. Тут Сперджен закладає сам фундамент, яка кінцева, найвища мета всього цього служіння, навіщо взагалі виходити і щось говорити. І ось тут ключовий момент. Для Сперджена найвища мета, тобто слава Божа, досягалася не десь в абстракції. Ні, вона досягалася на передовій, у боротьбі за людські душі. Так, звичайно, зміцнювати віруючих важливо, але головним полем битви, головним фокусом завжди було навернення тих, хто ще далекий від Бога. Добре, переходимо до першого стовпа. Якщо наша мета навернення, то що саме, який зміст потрібно вкладати в послання, щоб воно било точно в ціль? Ось ми й підійшли до однієї з найвідоміших, найяскравіших метафор Сперджена. Він казав, що не можна одразу пропонувати ліки, якщо людина ще не усвідомила, що хвора. Для цього потрібен, скажімо так, особливий інструмент. Просто зупиніться на секунду і уявіть цю картину. Шовкова нитка Євангелія, вона м'яка, вона несе зцілення. Але як їй пройти крізь загрубілу тканину людського серця? Та ніяк, якщо спершу гостра безжальна голка закону не зробить отвір. Це просто геніальний образ, який показує: благодать неможлива, доки не з'явиться усвідомлення потреби в ній. Так що ж це за голкоменена така? Сперджен мав на увазі не просто сухий перелік правил. Ні. Це глибоке розкриття Божих стандартів, духовності закону, це коли людина бачить свій справжній стан, свою повну неспроможність виконати ці вимоги і, як наслідок, свою відчайдушну потребу в Спасителі.
Знаєте, це не просто список тез, це ідеально вибудований логічний ланцюг. Дивіться, спочатку діагноз, усвідомлення зла, гріха і власної неспроможності. Потім розуміння, що без втручання Святого Духа серце не зміниться. Далі – усвідомлення неминучості Божого суду за цей гріх. І тільки коли ця основа закладена, людина готова почути неймовірну новину про заступницьку жертву Христа, про те, що Він узяв покарання на себе, і про виправдання вірою. Кожен крок готує серце до наступного.
Отже, зміст у нас є. Тепер переходимо до другого стовпа. А як саме доносити це послання? Які методи використовувати, щоб воно не просто було почутим, а щоб воно мало реальний вплив?
Сперджен пропонував таку собі чотирирівневу атаку на людську особистість. Спочатку просвітити розум через навчання, потім завоювати цей розум через аргументи, далі зворушити серце через переконання і нарешті пробудити волю через застереження. Це тотальний підхід, який звертається до цілісної людини. Але сама по собі логіка, на думку Сперджена, холодна й мертва. І він дав цьому визначення, яке я просто обожнюю: справжнє переконання – це логіка у вогні. Уявляєте? Це коли ваші залізні аргументи палають пристрастю, любов'ю і щирим бажанням добра для слухачів.
Рухаємось далі до третього стовпа. І ось тут Сперджен виходить за межі кафедри. Він каже, що навернення залежить не лише від одного проповідника, а й від атмосфери в усій церковній громаді.
Який же разючий контраст! Тільки послухайте, з одного боку арктична атмосфера, де навіть найпалкіше слово просто замерзає в повітрі, а з іншого – церква, що гудить, як заряджена до краю батарея, справжня армія ентузіастів, де сама атмосфера змушує байдужих відчувати тривогу. Ну, в якій із цих церков є шанс на духовне пробудження? Відповідь, я думаю, очевидна.
Отже, ідеал за Спердженом – це створити таку культуру, де вся громада живе очікуванням спасіння людей, де кожен член церкви, по суті, є мисливцем за душами. І байдужій людині просто стає некомфортно перебувати в такій палаючій атмосфері.
І нарешті ми підходимо до останнього, але, можливо, найважливішого елементу, до того, що лежить в основі всього, до внутрішнього стану самого промовця. Для Сперджена це було, ну, просто аксіомою. Духовна сила напряму пов'язана з особистим благочестям. Усі техніки, вся риторика, всі знання – це все ніщо, якщо воно не витікає з серця, що перебуває у близьких, живих стосунках з Богом.
Ця цитата, знаєте, б'є не в брову, а в око. Це прямий і дуже вимогливий виклик. Характер, особиста посвята, час, проведений у молитві – ось що є тим фундаментом, на якому будується абсолютно все інше.
Без цього навіть найкращі проповіді залишаться просто словами. Отже, що ми маємо в підсумку? Це не просто набір порад, це цілісна система, справжній живий організм. Ясна мета живить правильний зміст, ефективний метод цей зміст доносить, сприятливе середовище його підсилює, а в самому центрі всього цього б'ється правильне серце. Заберіть хоча б один елемент, і вся конструкція просто завалиться. І тепер, на завершення, давайте зробимо крок назад, забудьмо на мить про проповідь, чого цей приклад всепоглинаючої відданості одній єдиній меті може навчити всіх нас. У нашій роботі, у нашому покликанні та й просто в нашому житті. Що означає мати таку пристрасть і такий фокус? Це питання я залишаю з вами.